Так виглядає, що просто ніби поспішали з тим, щоб запустити е-квиток, тобто стільки якихось недоопрацювань, що, можливо, просто поспішали, щоб запустити його в області швидше, ніж у Львові, бо буквально там за 3 тижні запустили е-квиток у Львові. Ну, це таке моє.
Ну, дивіться, я розкажу, як воно взагалі. Ну так, дивіться, я розкажу, як воно, ну як я це бачив. Ми рік часу вже знали про це, що ми його запускаємо. Рік часу проводились наради, рік часу ми обговорювали деталі договору. Ми довго не могли дійти повністю усіх нюансів по договору, тому що ми як перевізники, багато перевізників, ми знали, що це є дуже клопітка робота, тобто запустити е-квиток у Львові – це є одне, це є один тариф єдиний. Тобто він буде 15 гривень. Вони зробили зараз там три тарифи, що карткою і готівкою, але це все одно один єдиний тариф. В нас на міжмісті є 50 зупинок, тобто це різні тарифи. Це воно справді була пропрацьована велика кількість роботи, і ми знали, що так буде, тому ми всі деталі договору опрацьовували з перевізниками дуже довго, для того, щоб ми знали, що все, що весь негатив, який польється, ми так відразу казали, нам треба все зробити так, щоб цього не було, бо весь негатив, який польється, це буде зараз відразу впаде на водія, тому що не буде там ні мене як керівника, не буде ні розробника в автобусі, не буде нікого, буде водій і пасажир. Ну, так і це сталося. Чи це було раптово запущено? Я скажу так, що на момент запуску, моя думка, що система повністю не була готова. Вона і зараз не є ще до кінця готовою до розрахунку безготівкою. Є ще певні напрацювання, які потрібно удосконалити і доробити. Ми пропонували навіть запустити її з березня. Казали, ви допрацюєте, там доробіть, щоб воно вже не було ніяких нюансів. Ну, але як виявилось, ну, її запустили все-таки так, як запустили, і зараз виникають багато нюансів по цій системі. Ну, я думаю, перевізники тут ну, мало чим можуть на даний момент зараз вплинути, лише тільки, щоб водій відкрив зміну. Ну, зараз основна робота все-таки за розробником. Бо, наприклад, ну, що означає, вони не знали. Вони мали би, ну, вже знати, на що вони йдуть і на які жертви зі своєї сторони, коли вони вигравали оцей тендер на впровадження системи АСОП. Він є впроваджений на 10 років, ця система. Тобто, я думаю, що все-таки за ними ключове слово по допрацюванні, і коли вже вони допрацюють, можуть заявити, що вже більше таких збоїв не буде, тоді все, я думаю, проблем не буде.